Привіт, мій слухачу, готовий почути нову казку. Зараз розкажу тобі про Котигорошко. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: А де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть, ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди. Поїхали. А Змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона, як понесла братам обідати. Та пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Смієвого двора. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати. Як то не прислала, адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась? Брати й кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була, приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить? Він же вас поїсть? Коли цей Змій летить? А-а-а! Каже, людський дух пахне. А що, хлопці, биться чи мириться? Ні, кажуть, биться, ходіть же на залізний тік, пішли вони на залізний тік, биться. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих. Та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли шкодиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, не багато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а горошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякались, що в них така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. Одкопають далі та й докопалися до великого шматка заліза, витяг його коти горошко та й забрав. От і питається раз коти горошко в батька, в матері. Десь повинні бути в мене брати й сестри. Е, е, кажуть синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке, таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло, та й загинуло. А то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду, як же так і свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу скузні винесли, узяв Котигорошку тую булаву. Як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька, Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяту добу гуде тая булава. Збудив його батько. Він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко і туш пурнув угору та й ліг знов спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу. Летить тая булава назад. Реве, аж земля труситься. Збудили коти горошка. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об його, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть маму буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв тую булаву в торбу буханців та й сухарців, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зашов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до такого великого двора. Уходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчина!» – каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть, а ти ж хто така? Я була дочка в батька і в матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони? питається Котигорошко. Закинув Змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить Змій, прилетив та тільки й в хату. Зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, одказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Биться чи мириться? Де то вже мириться, биться, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік, ходім. Прийшли. Змій каже: Бий ти, ні, каже Котигорошко. «Бийти попереду. От змій, як ударив його, так по кісточки і вигнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошку, як замахнув булавою, як ударив змія, вигнав його з залізний тік по коліна. Вирвався змій. Ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошку вдруге, по пояс Змія загнав утік, ударив втретє, зовсім вбив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав їх тоді, забрав сестру Уленко і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він і не зізнається, що він їх брат. Перейшли там стільки дороги, сіли під думком спочивати. А коти горошко притомився після того бою та й заснув дуже а ті шестеро братів і радяться: Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам побив. Та й добро Змієве він собі все забере! Отрадилися, радилися, та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язали його добре, ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір розірве як урадили, так і зробили прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стенувся. Так його дубка і вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитується матері. А що, мамо? Чи в вас ще були діти? Та як же? Синко тогорошко був, вас пішов визволяти вони тоді. Оце ж ми його прип'яли. Треба бігти та удіп'ясти. А Котигорошко, як пошпорить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви такі, – каже, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде. Коли дивиться відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в тигори вперся. Та й розпихай їх, каже Котигорошко. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А чого ти, чоловіче, робиш? Горе розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? питає Котигорошко. Щастя шукати, ну, то й я туди. А ти як звешся? Верни гора, а ти, Котигорошко, ходім разом, ходім. Пішли вони. Ідуть, коли бачить чоловік серед лісу. Як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерево вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати, ну то й ми туди. А як звешся? Верне дуб. А ви, Коти горошко та верни гора. Ходім разом, ходім, пішли втрьох, ідуть, коли бачить чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутну вусом, так вода й розтопилася, ще й по дну можна перейти, вони до нього. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти, а куди йдеш. Щастя шукати, ну та й ми туди. А як звешся? Крути вус, а ви. Коти Вернигора, Верни дуб, ходім разом. Ходім, пішли і так їм добре йти. Де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс верне дуб виверне, де річка крути вус воду одверне. От, от зайшли вони в такий великий ліс. Коли бачить, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошку й каже Отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день й каже Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. «Отчини!» невеликий пан, і сам. каже Вернигора. Двері отчинились, та й знов хтось кричить Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький а борода на насажень волочиться, як охопив Вернигоро за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигора зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутився, крутився, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити, поки товариші поприходили уже до варію. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день встають. Котигорожко й каже, Ну, тепер ти, верні дуби, заставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а верний дуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. «Отчини! Не, невеликий пан, і сам. Пересади через порік, невеликий пан, і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода не сажень волочиться. Як ухопить Вернедуба за чуба та як почепив на гвіздок. А сам все, що було наварене, виїв, випив. У Вернедуба зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернедуб борсався, борсався, якось уже там з візка зірвався, та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А що це те з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день застався крутий вуз. І з ним те саме. А Котигорошко й каже: Ну, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання. А Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. «Отчини!» стривай, отчиню!» каже Котигорошко. горошко. Отчини в двері аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв коти горошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі? питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок, та й доп'яв з дочуба, та тільки хотів охопити, а Котигорошко. То ти такий? та собі хап його за бороду, Хопив сокиру, потяв його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду та защикнув її там. Коли ти каже, такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі отут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А ще обід давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А ходіть лиш, я вам таке диво покажу. Що ну. Приходить до того дуба. Коли ні дідка, ні дуба нема, вивернув дідок дуба з коренем та й потяг його так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння зі спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба втяг? Так там і знащо волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: Лізь туди, Вернигоро, а цур йому. Ну ти, Верні Дуби, не схотів і Верни Дуб, і крути вуз. Коли ж так, каже Котигорошко, Полізу я сам, давайте плести шнури. Наплили вони шнурів, умотав Котигорошку руку в кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, так і сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов в той палац, коли так усе сяє золотом та дорогим камінням. І де він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, ще й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дітка маленького, що борода на сажень волочиться. Є, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до його, він тебе вб'є. Бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Катигорошко. Тож я йому й бороду защикнув. А ти ж чого тут живеш? А я каже, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього. Вона й повела. Коли так, справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, та й каже, А чого ти прийшов? Биться чи мириться? Де вже? каже Котигорошко, мириться, биться! От і почали вони битися, бились, бились і таки вбив його коти горошко своєю булавою, тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки. Та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає. Аго, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третє йому дав. усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже, витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорушка треба тягти. Вони роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай луччий королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору та й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошку та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до моту за каменюку. Та й гукає: Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки. Гуп! Ну, каже коти горошко, добрі ви!» Пішов він тим світом. Іде та йде, коли насунули хмари. Як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує. На дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Тих грифенят батько, побачив, що діти вкриті, та й питає: Хто це вас накрив? А діти кажуть: як не з'їси, то ми скажемо ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом. То він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже, Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й залються. Винеси мене, каже коти Горошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав, ну, та дарма треба летіти. Візьмімо з собою шість кадобів м'яса та шість кадобів води. То я як летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долучу та й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадобів води. Сів горошко на грифа, полетіли. Летять та й летять, то гриф як поверне голову направо, то котигорошку йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадубах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку. Та й кинув грифові в пащу. Вилетіли нагору. Гриф і питається, чого це ти мені такого гарного дав, аж наприкінці? Котигорошко й показав на свою ногу. От чого каже. Тоді Гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку, та й покропили тією водою. Вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, до тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, той не помиряться, коли це приходить Котигорошку. Вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже рідні брати, та й то зрадили. Мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з цією королівною. Та й живе. Дякую, мій друже, що послухав. До нових зустрічей!